Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні розробники, військовослужбовці. Я вирішив трошки спростити свої формати своїх відео. І тепер я відео буду записувати виключно короткими і які будуть стосуватися якоїсь однієї конкретної проблематики. Сьогодні ми будемо з вами говорити про пульти керування для засобів тактичної радіоелектронної боротьби. Ну, звісно, про ті засоби, які знаходяться в окопах, бліндажах, на автівках тощо. Ну, але, звісно, перед тим, як почати про них розповідати, я хочу особисто від себе подякувати тій групі військовослужбовців, які мені було відверто особисто приємно отримати відзнаку за сприяння війську. Дякую, хлопці. Як волонтер. Як волонтер це не перша моя відзнака, але принаймні я так розумію, що все ж таки ті відео, ту роботу, яку я роблю, вона йде вам на користь. Так, я знаю, що багато хто, особливо з виробників, скаржиться на мене. Нещодавно там в одному з телеграм-каналів написали: ой, це той дятел, дослівно, який виклав те, що у нас всередині. Да? Ну, я нічого таємного, знову ж таки, не викладаю, щоб всі розуміли, є багато інших інформаційних каналів російських, і все це вже там є. Але, принаймні, я розумію, що деяким нерадивим виробникам не подобається, коли викладають те, що там знаходиться всередині, з двох причин не подобається. По-перше, це, можливо, зовнішньо непогано зроблений засіб. Я не кажу тільки про РЕБ, в тому випадку це був все ж таки детектори дронів, але всередині, я вибачаюсь, там повне говно. Зроблено точно не з точки зору майбутнього застосування кліматичних вібрів і інших там якихось властивостей, які на цей засіб будуть впливати. І виробнику це, звісно, не подобається, бо це ж можуть піти рекламація. Але, шановні виробники, критикував і буду критикувати, якщо ви не розумієте, що від цього залежить життя наших хлопців, військовослужбовців. Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про пульти. Пульти вмикання, вимикання засобів радіоелектронної боротьби. Я достатньо давно намагався знайти те унікальне рішення, яке буде унікальним, універсальним, інформативним, допоміжним в чомусь, бо достатньо часто чую від військових, була повітряна тривога, може щось і прилетіло. Достатньо часто чую від військових, як до вас можна приїхати перевірити РЕБ. Але при цьому я і команда, якою там опікую, все ж таки дійшли до того, що розробили універсальний пульт. Про це я розповім окремо. А зараз просто хочу продемонструвати ті зразки пультів. Ой, вибачаюсь.
Ті зразки пультів, з якими, ну, принаймні там я стикався. Що зазвичай таке пульт? Да? Пульт — це якийсь там блочок, який знаходиться десь біля водія. Інколи мені кажуть, хто повинен відповідати за РЕБ на автівки? Водій. Водій повинен відповідати за РЕБ на автівки. Дивіться, це особиста моя думка, хочете це чи не хочете, сприймаєте ви цю інформацію чи не сприймаєте, але водій безпосередньо, який відповідає за технічний стан автівки, повинен відповідати за засоби радіоелектронної боротьби, які на нього встановлені. Працюють вони, не працюють і так далі. Ну, дивіться, от, наприклад, є така історія. Да? Тут є кнопочка, вона щось вмикає. Ну, скоріш за все, це вмикається через релюшечку, хто, я думаю, мене там хлопці зрозуміють, да? Не герметичний роз'єм, ну окей, хрен з ним, да? Але по цій коробочці не зрозуміло, чи працюють у вас засоби електронної боротьби, чи не працюють. Звісно, якщо у вас є такий пульт, да? Або, до речі, от ще фрагмент пульту. Тут вже немає дротів, але це теж фрагмент пульту. Я думаю, багато хто з вас бачив, теж в автівці така хрень стоїть, воно загорілося. Я кажу: "І що, працює?" Він каже: "Ну, типа, офігенно, дивись, працює, червоним горить". Я кажу: "Ну дивись, друже, я не знаю, воно там працює чи ні, і що воно там у тебе вмикнуло". Да, є у мене ще і от така історія. Тут взагалі такий пакетничок. Дивись, один, а тут, бачу, зламали. Да? Тут є такий індикатор, це, я так розумію, для акумуляторів. Причому я не знаю, цей пакетник на DC чи AC. Я думаю, скоріше за все, що це якийсь перемінний напруга, а не постійна. Ну окей, от є такий пульт. Да? Ви не знаєте, що у вас там працює, що там не працює зверху. Ну, але принаймні типу пульт є. Є, звісно, такі пульти, де, ну, в принципі, він якісно зроблений, вмикається. Але що ви тут бачите? Ну да, окей, ви тут бачите індикатор, ви тут бачите кнопочки, щось вмикається, щось вимикається, фіксуючи кнопочкою. Там, звісно, набор відповідних або реле, або на канал керування модулем радіозавади подається якась там напруга. Ну і, в принципі, все, що ви бачите. Бачите, тут навіть, от бачите, провертається. Тобто, якщо військовий захоче зняти, бачите, він, скоріш за все, відірве там дроти, проверне їх. Тому не будемо експериментувати. Але тут немає інформації, чи працює у вас модуль радіоелектронної боротьби, чи не працює. Ну, це стандартний пульт, я нічого тут нового вам не демонструю. Є, наприклад, пульти, це класичні пульти, вони використовуються практично у багатьох. Що це за пульти? Це коли Я це відкладу, візьму іншу. Дивіться, є такий пульт, бачите, що це за пульт? Тумблер, вмикання, вимикання. До речі, нормальний танковий такий тумблер, вже є індикатор споживання по струму, індикатор, скоріш за все, напруги, але ці індикатори і та лінія, яка там шунт, да, вони, ну, дивіться, вони під різноманітним впливом все ж таки піддаються, і інколи взагалі незрозуміло, там працює щось, не працює, хлопці вмикають, бачать, якісь цифри тут бігають, їм незрозуміло, він там їде на автівки, воно все там бахкає, йому точно немає і коли дивитись на той індикатор, що там працює, що там не працює. А ми зараз кажемо, що в більшій частині все ж таки засоб електронної боротьби — це багатоканальна історія. Це може бути 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі каналів. Тобто вже багато каналів, 6, ну це, ну 3 — це той мінімум, який повинен взагалі бути базовий. Да? Я кажу, там 700 тисяч, далі це додаткові канали можуть бути 2, 4, 5 і 8, може бути в одному корпусі. Ну і там 500, 600, 300, 400, 500 і так далі. Да, там. Є такі пульти, де, в принципі, той самий принцип. Тут індикатор такий зроблений, бачите, такий круглий, кнопка вмикання в такому захисному. Це, скоріш за все, до речі, дуже важливо, взагалі ніде не побачив елемента захисту. Дивіться, у вас тут струм інколи доходить, ну, якщо тут прямий кабель, да, а тут, бачите, ще якийсь індикатор, до 30 ампер, в залежності від потужності тих або інших модулів. Да. На тих пультів, які я побачив, там немає жодного захисного механізму. Дуже погано, якщо той, це до виробника, якщо той запобіжник, він плавкий, його треба десь там щось замінювати, тому треба завжди ставити самовідтворююче. Тут нормальне, до речі, рішення, але сам індикатор мені теж не подобається. Там той самий шунт, той самий принцип, хоча, відверто кажучи, вже в металі, да? Ну, принаймні, його буде важко зламати. І от, значить, ще отакий є, до речі, засіб. Ну, це взагалі таке, бачите, чик, перший, перший, я другий, тут щось відламали, вони зламали. Більш того, ці засоби страждають на завади, особливо, якщо ваш пульт працює на 400 МГц, ви повірте, увімкнете, увімкнете, ну далі ви його не вимкнете. Хоча багато хто ставить там і фільтрів цілу купу, і чоб ті вони не ставили, інколи мені доводили, а як ми будемо вмикати, він стоїть там десь, дроти. Тягайте, друзі, дроти. Не обов'язково тягати дріт, який напряму передає від акумулятора або від генератора до модулів завади. Можна побудувати або замовити у виробника, щоб вам побудували таким чином, щоб був дріт слаботочного керування.
Ну і от така класична історія, значить, є такий прилад, рекламу не буду, вибачайте, сам. Де, наприклад, мені кажуть, так у нас тут дивись, у нас от є така штука, є така штука. Ми чік увімкнули і, значить, тут дивимось, які канали працюють, які не працюють. В принципі, так може бути, я про це вже казав. Ну, принаймні, точно повинен бути якийсь індикатор в автівці, який буде демонструвати вам. Бажано, щоб він ще й там якось відтворював звукові сигнали. Тобто вимкнули, тут нічого немає, увімкнули, ви тут щось бачите. Але все одно, працюючи з командою розробників, ми дійшли до того, не сприймайте це за рекламу, у мене в каналі було достатньо різноманітних, до речі, девайсів, тому, ну, я думаю, що я можу собі дозволити продемонструвати цей пульт з якоюсь тут наліпкою. Це шестиканальні пульти. Шестиканальні пульти. Тут на 4 канали зроблено, але в принципі можна вивести на кожен окремий модуль завади, окремий блок, такий канал. Далі тут є кнопки керування, і ви можете керувати. Зараз я підключу до живлення для того, щоб все ж таки трошки вам продемонструвати. Так, ну дивіться, значить, пульт, де ви вмикаєте, у вас є індикатор, який вам каже, що скільки там у вас каналів. Да, ви можете всі канали 6 увімкнути, можете тільки там 1, 2, 3, 4, 5. Ну, скільки канал вам потрібно, стільки і увімкнути. Далі тут є кнопка вмикання. От ви бачите, он вимикання ребу. Що ви будете тут бачити? Ви тут будете бачити одразу напругу споживання, потужність споживання в ватах вашого засобу радіоелектронної боротьби, дуже важливо. Ви тут будете бачити, він вам буде давати звуковий сигнал, коли якийсь модуль вийде з ладу, да, він вам одразу покаже, ми зараз це продемонструємо вам, він вам одразу покаже, що вибачай, братан, у тебе якийсь там модуль вийшов з ладу. Що ще? Тут можна запрограмувати запуск, і це дуже корисна функція, запуск не одразу всіх каналів, бо це достатньо величезний струм буде навантаження на мережу, на акумулятор, а поступово з затримкою там якихось там секунди. Да, там спочатку перший, потім другий, потім третій. Також продемонстрував вам тут, просто я вже запрограмував. Ну і багато різних таких фічей, які тут в принципі є. Програмування зроблено таким чином, що може запрограмувати та людина, яка в цьому розуміється. Повірте мені, робили краш-тести на різних військових, там, що вони тут і клацали, що тільки там, от, як угодно там його клацали, але ну, от нічого не відбувалося і все одно все там працює.
Не знаю, це як рішення. Дивіться, він універсальний, він може працювати з цей пульт з будь-яким виробником, незалежно як називається ваш РЕБ. Тобто ви можете брати той РЕБ, який у вас є, купувати окремо пульт, під'єднувати його. Цей засіб працює напряму, тобто сюди не потрібно, тобто він працює саме безпосередньо з акумулятору на вихідний вже модуль завади. Кожен з цих каналів може тримати 20 ампер. Ну, тобто, якщо тут кабель 4 квадрата у мене по 12 вольтах, то а ці там у мене, не знаю, скільки там по 2,5, що я пам'ятаю, ну то в принципі з урахуванням кожного каналу це максимально 20 ампер. А так, ну скільки у вас там буде? У вас буде загальна на 3-4 канали, це ті ж саме 30 ампер споживання по 12 вольтах. Тому, ну, дуже важливо і дуже круто, коли все ж таки у вас будуть з'являтися такі пульти, які будуть десь вмонтовані в автівці, і оператор, водій починає рух. Дивіться, він починає рух, натиснув кнопочку, запустився пульт, нажав пуск, бачите, тут о, ну зараз будемо ближче дивитися, і їде. Якщо щось відбудеться, от бачите, знижена потужність. Чому? Він пише знижена потужність, РЕБ 1, 2, 3, 4. Да? Ну, зараз, звісно, не підключений жоден з дротів, жоден з модулів завади, він бачить це, що вони не підключені, і тому, звісно, він дає вже відповідний сигнал. Ну, давайте його вимкнемо. Дає відповідний сигнал, що от дуже зручно. Тому, дивіться, я хотів сьогодні цим коротеньким відео привернути вашу увагу до того, що треба дати військовим відповідні чіткі індикатори аналізу працездатності їх засобів радіоелектронної боротьби, а не просто робити оті попередні пульти, які я вам демонстрував. Зараз ми подивимось ближче, як працює цей пульт, і деякі його параметри, режими ви побачите особисто. Друзі, ще техніка безпеки. Ну, принаймні, коли ви працюєте з СВЧ випромінюванням, намагайтеся робити так, щоб було вам більш-менш безпечно. Я, наприклад, вдягаю тефлонову шапочку. Хтось зараз буде ржати біля, як то кажуть, екрану телебачення. Я їх дві вдягаю. Але я раджу всім, особливо навіть під каску, особливо тим, хто носить рюкзаки, вдягати тефлонові шапочки. Перевірено, як то кажуть, на собі, мозок не так плавиться. Ну і ми будемо достатньо короткотривало вмикати, боже, я виглядає зараз цікаво, короткотривало вмикати ці засоби. Лабораторна робота буде така. Я вмикаю, ви бачите, потім я вмикаю один засіб, і пульт одразу вам буде демонструвати, який з каналів безпосередньо вийшов з ладу або зменшив свою потужність. Там можна, до речі, запрограмувати відсотки, від яких зменшується потужність. Переходимо. Так, отже, дивіться, я вмикаю модулі завади. Тобто у нас зараз є пульт, я вмикаю пульт і вмикаю модулі завади.
Ну, тут ви бачите, вони спрацювали одразу. Це четвертий канал, він просто був у мене не вимкнутий. Його можна вимкнути. Дивіться, я вимикаю РЕБ, я утримую, заходжу в меню. Вибачаюсь, бо вже другий або третій раз. Заходжу в меню, тут перебираю, бачите, РЕБ канал 1 увімкнено, другий увімкнено, третій увімкнено, четвертий увімкнено. Вимикаю. Вимкнено, бачите? П'ятий, шостий теж вимкнено. Можу запрограмувати, до речі, виходжу. Можу запрограмувати, до речі, знаєте що? Щоб РЕБ запускався затримкою перший, другий, третій. Це відмінність в потужності, да? Ну, тобто може бути 50, 20 від. Тобто, якщо РЕБ зменшить свою потужність на якісь відсотки, це якраз те, що я казав, час затримки. Ми його збільшимо зараз. Ну, давайте ми поставимо, я вже просто знаю, тому я ставлю там 1000 з копійками. Там, да. Що нам це дасть? Ще раз хочу наголосити, це дасть те, що під час увімкнення першого, другого, третього, четвертого там каналу, ну тут першого, другого, третього, да, у нас не буде такого величезного підняття струму в електричній мережі автомобіля. Ну, принаймні, дроти точно не згорять, я сподіваюся. Так, зараз, ну, давайте поставимо, що тут у нас ще є. І все, да? Вмикаємо, дивіться, вмикаємо. А я не вийшов, да? Зараз вийдемо. Так, все стоїть нормально. Час повідомлення, напруга, звуковий сигнал, контрастність. Ну, все зрозуміло. Виходимо. Так, да, розібрався. Я просто достатньо <laughs> виставив багато часу, треба було менше виставляти. Ну, от у нас тут зараз стоїть 590, давайте поставимо 700, да, десь 700. Переходимо, дивіться, тепер я вмикаю. Бачите, один канал, другий і третій. Тобто три канали запустилися якоюсь затримкою. Тепер дивіться, я беру і відключаю один з каналів. А, ну, РЕБ 6, значить, я канал 6 не... Давайте ми вимкнемо, знову зайдемо. Вимкнемо шостий канал, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Увімкнули, вимкнемо його. Виходимо, вмикаємо, увімкнувся. Бачите, вони працюють. Ми бачимо споживання. Я тепер, наприклад, розірвався десь у вас дріт на даху, ви цього не бачите. Я вимикаю один з каналів. РЕБ 1, бачите, канал перший вимкнувся. Зараз я його увімкну. Увімкнув.
Скидаю похибку, ми вже бачимо, перший працює. Да? Тепер, наприклад, я вимикаю інший канал. Вимикаю. Він спрацював третій канал. Бачите, у вас, якщо вийти, ви будете бачити, третій канал не працює. Зараз я його увімкну. Чик. Що ми бачимо? Третій канал запрацював. Наприклад, другий канал вимикаю. Чик. Вимкну. Він каже, другий канал. Тепер вимикаю ще один канал. Він каже, другий канал. Якщо ви переходите в це меню, ви бачите, що у вас не працює вже два канали. Ну, а один працює, третій. От такий цікавий пульт. Я б в майбутньому радив би застосовувати на тих засобах радіоелектронної боротьби, які ви використовуєте. Ну і, звісно, куди без рубрики розпакування. Але сьогодні буде незвичайне розпакування. Я хочу подякувати пану Максиму за те, що, ну, принаймні почув і дослухався, що я зі своїми хлопцями, ми збираємо трофеї, які стосуються безпосередньо якихось літальних засобів. І нам, звісно, завжди цікаво працювати з електронікою. Я розумію, що це, в принципі, вже не стільки інноваційна історія, скільки відома. І це, відверто кажучи, не перші внутрішності шахеда, які я особисто тримаю в руках, але все одно я дякую Максиму, що він дослухався, як і, до речі, деякі інші колеги і друзі, і надіслав. Ми бачимо тут комету. Комета, правда, вже не комета, але принаймні колись була комета. Тут її можна відключити. Комета вже не комета, але колись була комета. Ну, принаймні, дивіться, моїм РНДшникам, хлопцям буде цікаво. Ну, відверто кажучи, вже з цим працювали, звісно. Ну і трошки партнерам, можливо, дістанеться звідси якихось залізяк для того, щоб партнери дивились, з чого робляться. Це не шахеда, це, по-моєму, скаба. Наскільки пам'ятаю від Максима. Що хочу від себе ще додати сказати, друзі мої. Ну, по-перше, це бережіть себе, не забувайте, що жоден засіб радіоелектронної боротьби не може вас захистити, він тільки підвищує все ж таки вашу стійкість і можливість протидіяти ворогу. Ну і не забувайте, що якщо у вас якісь будуть цікаві заманушки, надсилайте в нашу лабораторію, ми будемо їх досліджувати. Якщо ви виробник РЕБа, виробник засобів якихось аналізу, і ви не цураєтесь, що ми про них розповімо публічно, препаруємо деякі речі, але, звісно, з урахуванням розуміння, що там немає нічого унікального, бо якщо щось є унікальне, звісно, ми про це розповідати не будемо, щоб не інформувати ворога. Але не треба недооцінити нашого ворога. Ворог і технологічно у нас достатньо потужний. Ще раз всього найкращого, як то кажуть, лайк, дзвіночок, підписка, бережіть себе. Слава Україні!
Нарешті вже з заводу, я бачу, почали встановлювати засоби радіоелектронної боротьби. І це круто, і це правильно. Але не всі засоби, на жаль, або фізично були увімкнені, або працювали на тих частотах, або, можливо, це був дійсно дрон з використанням оптичних дротів. Як мені кажуть, це можна ще полагодити? Ні, це вже не можна полагодити.
Не забувайте, що завжди працюють ті, хто за вами слідкує. Тож, от, якщо ви десь пересуваєтесь, то дивіться, ну, я не знаю, хто це. Орлан, Зала, Ланцет. Я взагалі не знаю, як ця штука працює, сподіваюсь, вона працює. Але принаймні щось разу, коли буваємо в Донецькій області, звісно, зупиняємося на цьому вже культовому місці для того, щоб ще раз вшанувати тих, хто боронить нашу Україну. Друзі, ну ви продивились відео, вже можна було би завершити, але поки тут чекаємо виїзд на позиції. Дивіться, значить, вкотре звертаю вашу увагу на те, що те, що написано інколи на дроні, це жодним чином не каже про те, що він на цій частоті працює. Бо сьогодні був один підрозділ, мені кажуть, вони вже працюють нижче 100 МГц. Я кажу, блядь, покажіть мені цей дрон. Показую дрон, ну там дійсно написано на чіпсет 80, ну там не мегагерц, там якась типа схожа з ГГЦ, але ну, я розумію, що хлопці в номенклатурній базі не всі розуміються. Тому намагайтеся все ж таки доручати це питання фахівцям. Бо при цьому я питаю, так хорошо, а в відсотках на яких смугах частот літають підари? Вони кажуть, ну відсотків 80 це все ж таки класичні. Там 600, окей, хай буде 600, не 700, а 600 тисяч, да? Я кажу, ну а от все інше. Ну це, каже, там трошечки, трошечки літає. Але при цьому дякую хлопцям, трошечки дали мені підарських, як то кажуть, трофейчиків дронів. Тож бережіть себе і не забувайте, реби не дають 100% гарантії. Реби підвищують вашу стійкість. Ну і знову, я не бачив жодного нормального пульта, в автівках не знімав, хлопці якось до цього відносились скептично. Кажуть, та ні, не треба, там тра-та-та. Ну, але якось так. Так що бережіть себе, слава Україні.